Це ж було вже.
Вітаю, друзі! А все-таки, що не кажіть, а Леонід Данилович Кучма таки є нашим класиком. Принаймні в політичній сфері. І це не один мем, який ми з вами зараз подивилися. Тому що кожна його фраза, кожна його дія, вона закарбувалася в пам'яті українців. І нагадує кожному про те, що Кучма був єдиним президентом в історії України, який зумів двічі обратися на цю посаду. І, власне кажучи, складається враження, що саме ця особливість Леоніда Даниловича Кучми робить його привабливим для нинішньої владної команди. Чому я про це кажу? Тому що, власне, сьогодні всю мережу інтернету облетіла ось ця фотографія. Фотографія більш ніж дивна. На ній зображено нашого посла у Великій Британії, колишнього головкома Збройних сил України генерала Залужного. А поруч, як ви бачите, знаходиться не хто інший, як не перша, але і не друга особа в нашій країні. Всемогутній завгосп Офісу Президента України Андрій Єрмак. Ця фото, ця світлина зроблена в Лондоні. Виникає дуже закономірне і просте запитання. А що там робить пан Єрмак? Оскільки сам Валерій Залужний є послом України у Великій Британії. Адже ми в курсі, що пан Єрмак у складі української делегації літав у Вашингтон, де намагався зустрітися з тими людьми, які представлятимуть майбутню адміністрацію президента Дональда Трампа. І, власне, як повідомляли українські засоби масової інформації, його головною метою було налагоджування контактів з представниками Дональда Трампа. Про деталі його вояжу до Вашингтона ми маємо досить таки скупі відомості. Зокрема, було сказано, що начебто Wall Street Journal повідомляла, що він зустрівся з майбутнім радником з питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки Майклом Волцем, що начебто там був Кіт Келлог, якого Трамп має намір призначити спецпредставником президента Сполучених Штатів України, президента Сполучених Штатів Америки в Україні, а також начебто до них доєднався ніхто інший, як майбутній віце-президент Джей Ді Венс. Начебто говорили про майбутні мирні перемовини, начебто Кіт Келлог е- схвалив дії адміністрації Байдена по додатковому озброєнню України. Мовляв, це дасть е- додаткові аргументи президенту Трампу на перемовинах з Путіним. І в той же час зазначалося, що е- американські Очільники не виявили інтересу до запрошення України до складу Північно-Атлантичного Союзу, тобто до НАТО. Ну, здавалося б, після цього логічно було б, якби ця делегація, формальним головою якої була перший віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко, полетіла б назад до Києва. Але вона полетіла не в столицю України, вона полетіла в столицю Великої Британії, до міста Лондона. І виникає запитання, в зв'язку з чим була така, був такий маршрут змінений, а може й не змінений. Втім, багато чого дивно трапилося з цією делегацією. Ну, ми вже звикли до того, що Юлія Свириденко літає як стюардеса, супроводжуючи пана Єрмака. Причиною того, що вона змушена це робити, пов'язана з українським законодавством, яке дозволяє використовувати державні літаки лише для пересування президента України, керівників Кабінету міністрів України або керівництва Верховної Ради. Пан Єрмак до жодної із цих категорій не належить. І формально він не міг би, не мав би права літати державним літаком. Саме для того, щоб формально дотриматись цієї норми закону, його, власне, і возить Юлія Свириденко кожного разу. І виникає дивна ситуація, коли глава делегації, як його відрекомендували наші вітчизняні ЗМІ, формально, з юридичної точки зору, є просто членом делегації. Втім, пан Єрмак не став розкривати подробиць свого, своїх перемовин з американськими очільниками. Втім, сказав одну дуже цікаву річ, що, мовляв, Україна готова буде провести вибори після закінчення бойових дій в найкоротші терміни. І якщо ми візьмемо до уваги ці його слова, то зовсім не випадково буде його вояж до Лондона. Ви знаєте про те, що Офіс президента, сам президент Зеленський дуже болюче сприймає інформацію про рейтинги політичних фігур з прицілом на майбутні президентські вибори. Останнім часом ці рейтинги його не дуже радують. Тому що, як показала остання соціологія, найбільше довіри, крім того, що мають Збройні Сили України, та ще й, виявляється, генерал Залужний є лідером народної довіри. І, власне, на другому місці, як це не дивно, змагається з президентом Зеленським генерал Кирило Буданов, якого, рейтинг якого Офіс президента надував протягом тривалого часу, вочевидь думаючи про те, що він буде конкурентом генералу Залужному, відтягуючи в нього голоси електорату. Ну і за таких умов президент Зеленський може тоді розраховувати і на перше місце в першому турі, і на загальну перемогу в турі другому.
Однак несподівані і неочікувані результати соціологічних досліджень показують, що розрив між паном Зеленським і Будановим не такий великий. А ось відрив Залужного в питаннях підтримки з боку наших виборців, ну просто він пішов у відрив. І, звісно, це не могло не стурбувати наших очільників, які вже розпочали підготовку до виборів. Ми ж про це з вами говорили. І я розповідав про те, що цей виступ президента Зеленського в Верховній Раді України був нічим іншим, як виступом його своєю передвиборчою програмою. Оцей план стійкості є нічим іншим, як новими передвиборчими обіцянками, які мають на меті зробити так, щоб виборці забули ті обіцянки, які пан Зеленський зробив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, звісно, не виконав. І тому, щоб виборці не згадували і не задавали зайвих питань, їх уяву потрібно вразити чимось масштабним. На цей раз це так званий план стійкості. Фактично, це був старт президентської кампанії. Якщо ми подивимося про те, що відбувається далі, а ми бачимо, як фактично розпочала підготовку Центральна виборча комісія до виборів, як уже сьогодні сформовані штаби в регіонах, і люди навіть почали отримувати заробітну плату, про те, як почав працювати Державний реєстр виборців, звіряючи з е, тими даними, які у них є, хто з виборців де знаходиться, з роздачею по тисячі гривень нашим людям, з кешбеком, з створенням Міністерства єдності, до речі, яке ніхто так і не пояснив, навіщо воно було створено. Я вам можу пояснити, це все дуже просто і на поверхні. Сьогодні більша частина наших виборців знаходиться за кордоном. Але на відміну від ситуації в Молдові, в Молдові, де Майя Санду програла вибори всередині Молдови, і, власне кажучи, її врятували голоси молдаван, які знаходились за межами Молдови, в основному в країнах Європейського Союзу, то ситуація для президента Зеленського принципово інша. Майже сім мільйонів українських біженців, які знаходяться в Європі, вони створюють для нього дуже серйозну загрозу, тому що вони не знаходяться під впливом єдиного марафону. А значить, вони отримують зважену і об'єктивну інформацію, знаходячись в Польщі, в Німеччині, у Франції, в інших країнах Європейського Союзу. І на них єдиний марафон не діє. А раз так, якщо вони прийдуть на вибори в повному складі, за кого вони проголосують? Це велике питання. І, думаю, Офіс не має ілюзій стосовно політичних вподобань у цих людей.
Але для того, щоб вони проголосували, потрібно створити закордонні дільниці. Як правило, цим займався Міністерство закордонних справ. Але сьогодні його буде недостатньо, тому що дуже багато наших біженців. Значить, потрібно посилити виборчі комісії за кордоном, і для цього створюється Міністерство єдності. Його задача буде дуже проста – зробити так, щоб якомога менше українських громадян в день виборів з'явилося на виборчій дільниці. Саме тому уже сьогодні нашим громадянам, тим, хто знаходиться за кордоном, було заявлено, що навіть не розраховуйте на Вовину тисячу. Бо якщо ви її спробуєте взяти, то ми потім у вас її заберемо назад. Саме тому сьогодні не видають документи про громадянство багатьом нашим співвітчизникам, яким виповнилося вісімнадцять років, які проживають сьогодні за межами України. Саме тому сьогодні посилена робота щодо повернення українців призовного віку із-за кордону. В принципі, це правильна робота, але це робиться не для того, щоб поповнити лави Збройних сил України, а для того, щоб ці люди менше ходили в консульські установи і таким чином не з'явилися на вибори, коли, в день, коли вони відбудуться. Ну, а якщо чим менше людей ходить на вибори, тут закономірність дуже проста, тим легше їх фальсифікувати. І отже, голоси українців, які б могли проголосувати проти Зеленського, їх кількість буде зменшена. Саме для цього і створено Міністерство єдності, для фальсифікації виборів, які відбудуться за кордоном. Не майте ілюзій, дорогі українці, саме для цього це і робиться. Ну і друга задача, яка сьогодні перед, перед ними стоїть, це якщо у вас немає можливості підвищити рейтинг вашого кандидата, ви повинні зробити так, щоб у нього не було конкурентів. А головними конкурентами є генерал Буданов і генерал Залужний. З генералом Будановим зрозуміло, його вже відключили від ефіру. Він, як і пес Патрон, зник з радарів наших, з засобів масової інформації. Перестаралися тут офісні товариші. Напевно, дехто вже і зник з цієї офісної обслуги медійної за те, що допустили подібні речі. Ну, а з генералом Залужним ситуація гірша. Його відправили до Лондона, надіючись на те, що він зникне з нашого інформаційного поля. Однак, перебуваючи в Лондоні на посаді посла, він значно більше впливає на українців, ніж тоді, коли він був головкомом. І це не може не непокоїти нашого зеленого керманича. В принципі, для того, щоб вирішити питання про небалотування генерала Залужного на президентських виборах, я думаю, що саме з цією місією і їздив Єрмак у Лондон.
Ви запитаєте, що це за схема? А давайте тепер знову згадаємо те, що щойно ми подивилися на початку цього відео, коли пріснопам'ятний Леонід Данилович Кучма сказав: це ж було вже. Саме так це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Я тоді теж працював в органах влади і пам'ятаю, як це було. Кучма зробив все, щоб жоден серйозний конкурент у нього не з'явився. І найбільше він тоді боявся, це ще був, підкреслю, дев'яносто дев'ятий рік, боявся він Віктора Ющенка, голову Національного банку України. І він зробив все, щоб Ющенко не пішов на вибори. Як він це зробив? Йому мало було обіцянки Віктора Ющенка не балотуватися. Тоді просто проти, ну як, не проти Ющенка, а по факту банкрутства Банку України було порушено кримінальну справу. Ну, а по цій справі проходив Віктор Андрійович. І оскільки він не балотувався і не заважав Леоніду Даниловичу переобратися, цю справу закрили по закінченню виборчої кампанії. Ющенко не балотувався. Більше того, за те, що він все зробив так, як було потрібно Леоніду Даниловичу, його навіть було призначено прем'єр-міністром України. Я думаю, що десь подібну схему зараз зелені намагаються провернути із генералом Залужним. Кримінальна справа, до речі, вже порушена по факту неготовності України до ведення війни. Ви ж, ви ж прекрасно розумієте, що це винен буде не той, хто закликав українців до травневих шашликів, а той, хто був головнокомандувачем Збройних сил України. Поки що там він проходить як свідок, але, як писали засоби масової інформації, його вже декілька разів допитували. І от зараз, очевидно, Єрмак поїхав домовлятися із Залужним на предмет того, щоб він не балотувався на виборах президента України. Чим закінчилася ця розмова, я не знаю. Але давайте подивимося уважно ще раз на це фото. Ви бачите, який вигляд у генерала Залужного і яка довольна, задоволена пика у нашого всемогутнього завгоспу. А висновки зробіть самі. Всього вам доброго!